Дорогі матусі та бабусі, вітаємо зі святом, чудовим, прекрасним, бо мамою бути – це дар, справжнє щастя. В День матері мама уклін до землі. Слова будь-які тут, на жаль, замалі.
Земного вам щастя бажаєм, матусі, завжди бути жвавими у справах, у русі. Хай вдячними діточки ваші ростуть та в вашому серці хай радість несуть.
Натхнення дарують хай вам оченята у будні важкі, тільки у свято. Обіймами хай вас лікують слова, нема ж бо нікого дорожче за маму.
Хай вас обминають невдачі і грози, хай тільки від радості з'являються сльози. Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує многії літа.
День матері — чудове свято, в цей день любові так багато. Мамусі найрідніші в світі, для вас усі найкращі квіти.
День матері бажає краси, насолоди, вічної вроди, від Бога здоров'я, сили від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів, безмежної втіхи.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Мамо найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від доні, від сина. Квіточок пахущих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято.
Дякую, мамо, за ніжні долоні, ласку, турботу, ночі безсонні. Спасибі за всі пісні, що ти співала, бажаю, щоб сліз твої очі не знали.
Мамусю, я тебе цілую, ти моя сама любима мамуся. Дякую все.
Матусю, бабусю, ви наша єдина, вас щиро вітає вся наша родина, і діти, і онуки вам, дорогенька, шлють щирий уклін від серця рідненька.
Тебе, матусю, я вітаю, всього найкращого бажаю. Хай буде свято на душі сьогодні, завтра і завжди.
З Днем матусі тебе я вітаю, найрідніша моя на землі. Щастя, благ та здоров'я бажаю. Ти життя присвятила мені. Буду теж я тебе захищати від життєвих турбот і біди. Щоб була ти душею багата, щоб раділа зі мною завжди. Будь красива, весела, щаслива, ти, матуся, в житті оберіг. Хай прихильно складається доля, захищає твій янгол поріг.
Матусю рідна дорога, хочеться тобі багато чого побажати. Це навіть словами не можна описати. Ти у світі лиш одна така, щира, мудра, дорога та проста. Твій сміх, твоя усмішка золота, душу мою гріє вона.
З Днем матері я тебе вітаю, і від усього серця я бажаю щастя, радості, добра, мріям здійснення швидкого, везіння для діла будь-якого. Я тебе люблю, матусю рідненька, дякую за все тобі, дорогенька.
День матері я прошу в неба здоров'я й довгих світлих літ, бо для дитини іншого й не треба, тільки б сміхались очі мамині рідненькі. Я буду все життя тебе любить, бо ти мій ангел на землі. В народі кажуть, до тих пір ми діти, допоки з нами наші матері.
Усім матусям щирі привітання. Для вас найкращі квіти і слова. Хай заповітні збудуться бажання, і від діток не болить голова.
Нехай дарують ласку вам і ніжність, дитячі посмішки, обійми і тепло. І хай серце переповнює лиш гордість, а на душі панує лиш любов.
З Днем матері, з найкращим святом, я хочу щиро побажати, хай щастя буде неминучим, життя яскравим та квітучим.
З Днем матері, мамо, тебе я вітаю, та довгих і радісних років бажаю. Здоров'я хай буде в тебе, кохана, а ти завжди ніжна, як квітка весняна. Благаю тебе, не сумуй, моя мила, будь радісна та неодмінно щаслива.
Казати зайвих слів не буду, мені дала ти мир життя, з Днем матері тебе вітаю, моя матуся дорога, твоє терпіння славлю свято, добро у сонячній душі. Будь здорова, моя рідненька, я усім завдячую тобі.
День матері, ласкава ненька, вклоняюся тобі низенько, бажаю, мила, аби не хворіла, не сумувала, лиш раділа. Зичу усмішок багато, у найкраще в світі свято. Бажаю, люба, миру та везіння і Божого благословіння.
Мамо, в День матері хочу сказати, що кращої матері не можна й бажати. Ти ніжна, лагідна, ти дітьми красива. Хочу, щоб завжди була ти щаслива. Нехай твої очі ніколи не плачуть, забудуться пустощі твого дитячі, лишиться лиш ніжність та сподівання, здійсняться нехай всі Матусі наші рідні крилі, такі веселі, гарні, дуже милі. Від матері подяка сердечна, за вашу мудрість, ласку безкінечну.
За ваші руки і ласкаві очі, які не спали, а гляділи на нас щоночі, за вашу пісню ніжну колискову і рідну мову нашу калинову.
Хай Бог дає здоров'я вам міцного і щастя пригод до пороху, щоб вас не турбували, приїздили і щиро поважали і любили.